Надра ніколи не належали українському народу, вони завжди належали нашим олігархам. По видобутку саме наших ресурсів наші олігархи платили копійки в бюджет України. Тому ми й маємо таку економіку, де не можемо платити гідні пенсії, так як весь прибуток уходив їм в карман, а вони виводили за кордон, купували яхти собі, віли і таке інше. Тому я скажу, українці, що те, що зараз відбувається в наших ЗМІ, що це зрада, не вірте, так як саме їхні ресурси роблять все для того, щоб ця угода не відбулася. А я скажу так, що ця угода вигідна українському народу, це гарантії безпеки. Зайдуть сюди високотехнологічні компанії з інвестиціями, і повірте, вони будуть в бюджет платити в десятки раз більше. Тому я підтримую, розплющуємо очі, тримаємо холодний розум і розуміємо, що ворог українського народу – це в першу чергу наші олігархи, які нас роз'єднували заради того, щоб збагачуватись на народі України і на нашому майні. Тому тільки підтримуємо, підтримуємо угоду, підтримуємо мир, гарантії безпеки і заход сюди інвестицій.